Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди присутній і все наповняєш, джерело благ і той, хто дарує життя, прийди і оселися в мені, і очисти мене від усякої скверни, і спаси, благий, душу мою. Святий Душе, просвіти темряву розуму мого, зміцни мою віру, втихомир бурю пристрастей і наповни серце любов'ю, яку світ не може дати. Навчи мене ходити шляхами заповідей Божих, виконувати волю Господню і в усьому шукати правди Його. Дай мені дух смирення, терпіння і чистоти, щоб я не спокушався марнотою світу цього, але мав погляд, звернений до вічності. О, Духу Святий, будь моїм радником у випробовуваннях, моїм захистом у годину спокуси, моїм світлом у темряві, і нехай у всі дні життя мого прославляється Твоє пресвяте ім'я з Отцем і Сином, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.